Всім привіт! З вами Настюха. Сьогоднішнє відео невеличке і не надто креативне, оскільки під час свят я особливо лінива і до того ж останнім часом я з головою поринула у в'язання гачком і хочу якнайшвидше цим зайнятися. Тому коротеньке відео, як я робила патріотичну брошку у вигляді соняха. Я замовила ось такі пришивні стрази у формі човників жовтого і синього кольорів. Знайшла залишки від ось такого листа чорного глітерного фоамірану і вирізала з нього кружечок потрібного розміру. Це і буде основа. Далі на неї я виклала камінці, щоб приблизно орієнтуватися, де їх закріплювати. Пришити їх було би, напевно, правильніше, але я фіксувала камінці на суперклей, бо так вони впевненіше тримались. Думаю, з пришиванням були би труднощі, адже кутики камінців визирають за основу, відповідно кріпити і пришити їх ні до чого. Тому суперклей. До речі, так виявилося набагато легше скоригувати форму кола, поки клей ще не схопився. Далі усередину я пришивала ось такі чорні бусинки. Вони гарно виблискують насправді, і мені здалося, що вони дійсно можуть бути схожі на насіння. Ось так виглядає сонях майже готовий. Далі на тильну сторону брошки я наклеїла картонний вирізаний кружечок трохи меншого розміру, щоб таким чином злегка розпрямити викривлену основу, зробити її трохи міцнішою і сховати ниточки. Після цього з чорного фетру я вирізала ще один круг такого ж розміру, як основа, і, зробивши в ньому маленькі дірочки, помістила туди застібку. Знову черга суперклею, щоб все це повністю закріпити. А ще манікюрними ножничками я пообрізала ось ці чорні виступи, бо мені хотілося, щоб між камінчиками нічого не було видно. І ось такий вигляд має брошечка в кінцевому результаті. Уявляю, як вона буде виблискувати на сонечку. Чесно кажучи, я навіть не очікувала, що брошечка вийде така класна, і коли я на радостях поділилася фотографіями зі своєю подружкою, вона попросила зробити для неї таку ж саму. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Кому не лінь, ставте лайки, підписуйтесь, а я бігом за своє любе в'язання. <laughs> Слава Україні і всім пончиків! І до того ж я з головою поринула у в'язання гачком і хочу якнайшвидше цим зайнятися. Ну, ну, конечно, ну, конечно, зараз іменно мала втулити тривога. Вірніше, слава Богу, що отбой. Задрались!